До початку опалювального сезону залишаються лічені дні. За словами фахівців, житлово-комунальне господарство до зимового періоду технічно готове. Щоправда, наразі ведуться роботи щодо заміни котлового обладнання. Ще торік місто отримало інвестиції на 6 мільйонів гривень. За ці гроші вже придбали 20 енергоефективних котлів, 4 кілометри труб, а також 32 насоси. Експерти кажуть, цьогорічну зиму чернівчани переживуть, за слизькі дороги містяни можуть не переживати. Міськшепівці добре підготувались.
Ми маємо в наявності трохи більше, ніж 2000 тонн посипкового матеріалу, трохи більше, ніж 750 тонн солі. Цей інертний матеріал нам дозволяє працювати приблизно на 2,5-3 місяці.
Чернівці теплокомуненерго вже розпочало заповнення теплових мереж і внутрішньобудинкових систем опалення.
Практично всі системи заповнені, за виключенням житлових будинків, тому що вони будуть мати черговість заповнення і узгодження між балансоутримувачами будинків, об'яви і таке інше. А зараз всі практично мережі вже під тиском, ми проводимо гідравлічні випробування відповідно тих графіків, які були об'явлені.
Газу цьогоріч буде недостатньо, констатують спеціалісти, тож радять чернівчанам розрахуватися з теплокомуненерго. Борг споживачів наразі складає понад 9 мільйонів гривень. З 1 липня в Україні діє новий тариф на тепло, однак, за словами фахівців, він є збитковим, тож планують його збільшити.
Вартість витрат, скажімо так, споживача на централізоване опалення в цьому році не збільшиться по відношенню, як воно було в минулому році. Чому? Тому що з жовтня він стане чуть більший, але через те, що ми не беремо постійну складову з липня, воно компенсує ті всі витрати. Тому воно якби всіх якби щось зросло, а в нас поки що лишилося на тому ж самому місці.
Нині енергоємність комунального господарства України в 3,5 рази вища, аніж в Європі, тож про конкурентноспроможність говорити ще дуже рано. Для того, аби врегулювати цю ситуацію, необхідно понад 100 мільярдів доларів. Частина грошей на енергозбереження Чернівців залучається з фондів. На модернізацію міських соціальних об'єктів вже виділено понад 8,5 мільйонів євро.
В кожному з цих закладів буде зроблено енергоаудит. Саме на основі енергоаудиту цих 60 підприємств буде обраний короткий список, на який вистачить необхідних коштів. Це не будуть обштукатурені, гарно покрашені і все інше, там поміняні дахи. Це будуть гроші, вкладені в слабі місця, чи заміна мереж, чи заміна труб, чи заміна опалення, чи утеплення, тобто заміна вікон, чи заміна дверей, чи утеплення стін, чи утеплення покрівлі.
Стін.
Та от чи насправді комунальні підприємства готові до холодів, покаже час. Головне, аби зима не прийшла до комунальників, як сніг на голову. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.